Перша фундаментальна історія, про яку потрібно поговорити, тому що нас багато апелюють до того, що Трамп бізнесмен, він як бізнесмен мислить категоріями вигоди, він укладає угоди. Але тут варто зрозуміти, що за бізнесмен Дональд Трамп, який його бізнес. У нас таких людей прийнято називати в інфопросторі інфоциган, адже його бізнес...
Я думала, медіамагнати.
Ні. Медіамагнат – це коли він там медіа володіє, впливає через це, а він продає успіх. Це його товар, тому що якщо говорити про справжній бізнес, то це завжди історії провалу для нього. Авіалінії – провал, його Трамп Гейм – провал, він заходив, стейки продавав, Трамп Стейкс – провал. Зі стейками в Штатах прогоріти, ну це треба вміти. Які ще його напрямки такими були знаменитими? Ну, насправді, всі бізнеси, які він розпочинав, які не були пов'язані з тим, щоб просто володіти нерухомістю і здавати її в оренду, вони прогоріли. Він прогорів з казино, яке завжди ж виграє, як відомо, так?
Але він вдруге став президентом, пане Максиме.
Ось, і якраз ми підходимо до того, в чому його бізнес. Його бізнес в тому, щоб продавати історію власного успіху, продавати книжку про те, як укладати угоди, незважаючи на те, що маєш ти ці успішні угоди чи не маєш. Його бізнес в тому, що от у нього було це телешоу «Учень», де він всіх навчав, як бізнес вести. В цьому його бізнес. Він заробляв все, продаючи своє ім'я, він ліцензує ім'я Трамп, ну, своє прізвище, продаючи його різним бізнесам, які стають успішними, але вони ніяк з ним не пов'язані, з його менеджментом.
Так, можливо, це і є американська мрія? Ось її втілення в життя.
<laughs> Можливо, але от, знаєте, для підсумку найцікавіша історія, що економісти в 17-му році підрахували, що якби Трамп, от ті кошти, які в нього були, перейшли від батька, бо, нагадаю, Трамп – це не self-made, він не прийшов і не зробив себе сам, він просто очолив там бізнес свого батька, який там займався нерухомістю, готелями і цим всім, і просто почав по накатанні його розвивати, і те, в що заклав підвалини його батько, він просто це розвивав, а коли згортав кудись не туди, то всюди прогорав. І от як порахували економісти, якби він просто взяв ті кошти, той спадок, який йому від батька залишився, і вклав у сліпий траст, то він зараз був би в 3 рази багатшим, ніж є на даний момент. Тобто, якби він просто не торкався своїх грошей, а залишив їх там в якомусь інвестиційному фонді, він би збагатився в 3 рази більше. Ось такий Трамп бізнесмен. Тому, повертаючись до теми України, як нам потрібно з ним вибудовувати взаємодію, складні речі про корупцію, про реформацію системи йому не потрібно розповідати. Йому потрібно продати Україну, продати українську історію успіху як гарну Картинку, бо він про нас нічого не знає. Є відеозапис такої приватної бесіди, можна на Ютубі його знайти, де Трампу розповідають про запаси газу в Україні. Він такий: а в Україні є газ? От потрібно розповісти, чим Україна може бути класною для нього, яка тут може бути для нього історія успіху, яку він зможе продати своєму електорату. І дуже важливий момент, що стосується Ізраїлю з приводу того, що от Ізраїль реформувався, завдяки цьому його підтримують. Ні, у Сполучених Штатів Америки є точки, через які вони проєктують свою силу, точки проекції. Ізраїль – це єдина точка на Близькому Сході, через яку вони можуть робити цю проекцію сили, тому що, перш за все, всі інші країни там – це країни ісламського світу, і просто навіть виходячи з цього напрямку, їм складно будувати довготривалі взаємовідносини. Друге – це єврейська діаспора, яка надзвичайно сильно впливає на американську політику. І, в принципі, сама історія створення Ізраїлю. Тому говорити про те, що от Ізраїль підтримують тільки тому, що він такий класний, це не так. Зараз в Ізраїлі величезна кількість проблем. Зараз багато таких факторів, які не подобаються Сполученим Штатам Америки, але вони розуміють, що це єдина стабільна точка проекції їх сили в регіоні, і вони будуть підтримувати, подобається їм це чи не подобається. Тому це абсолютно різні історії, і нас з Ізраїлем порівнювати абсолютно некоректно.
Зрозуміло.